Взагалі-то в історії зафіксовано чимало випадків масових психогенних явищ, схожих із танцювальною чумою, але в інших формах. Ось кілька найвідоміших прикладів. Котяча чума в середньовічних монастирях, 14-15 століття. У кількох європейських монастирях монахині починали нявчати, мов коти. Епідемія поширювалась. Одна монахиня починала нявчати, і інші приєднувались. Іноді це доходило до істеричних нападів. Влада була змушена застосовувати жорсткі заходи, зокрема екзорцизм і покарання. Епідемія сміху в Танганьїці, 1962 рік, Танзанія. В одній із шкіл почалась неконтрольована епідемія сміху, яка поширювалась на сотні людей. Спалах тривав приблизно півтора року, охопивши сусідні села. Люди відчували напади сміху, судоми, тривожність і навіть втрату контролю над собою. У підсумку кілька шкіл довелось закрити. Наймовірнішою причиною була масова істерія, викликана суспільним стресом. Прокляття рук у Бельгії, 15 століття. У бельгійському селі група жінок почала маніакально мити руки по кілька годин на день. Вони стверджували, що якщо перестануть, їхні руки згниють або вони стануть відьмами. Сучасні дослідники вважають, що це могло бути масове ОКР, обсесивно-компульсивний розлад, викликаний релігійними страхами. Одержимість відьмами в Салемі, 1692 рік, США. Дівчата в пуританській громаді Салема, штат Массачусетс, почали падати в конвульсіях, кричати, стверджувати, що їх переслідують демони. Їхня поведінка швидко поширилась, що призвело до знаменитих судів над відьмами в Салемі. Сучасні вчені припускають масову істерику або отруєння спорин'єю. Епідемія укусів у Європі, 17-18 століття. У деяких частинах Європи поширювались випадки, коли люди починали кусати оточуючих. Найчастіше це траплялось у жіночих монастирях. Одна монахиня могла раптово вкусити когось, після чого інші починали робити те саме. Я так розумію, там, де сучасні квадробери навчались, ці черниці викладали, чи як? Усі ці випадки мають спільні риси з танцювальною чумою 1518 року. Вони поширювались за принципами масової істерії. Люди вірили у прокляття, релігійні або містичні пояснення. Стрес, страхи та соціальна напруженість підсилювали феномен.